У віці 47 років раптово помер депутат Львівської міської ради від партії «Європейська солідарність» Юрій Ломага. Спершу повідомляли, що йому стало погано під час засідання бюджетної комісії Львівської міськради. Втім, голова комісії спростувала чутки, зазначивши, що засідання ще не розпочалось, а першу домедичну допомогу у Львівській міській раді надавали ще до приїзду швидкої.
Сталося на бюджетній комісії. Це сталося перед початком роботи комісії. Ми якраз всі збиралися. Швидка приїхала через 9 хвилин, через 8 хвилин після виклику.
Далі.
Реанімаційні заходи ми проводили секретаріат і охорона. І його звідси забрали з запущеним вже серцем. Тобто йому, ну, зупинка, ну, помер він вже в лікарні.
Раніше у ЗМІ повідомляли, що Юрій Ломага тривалий час мав проблеми зі здоров'ям та пережив кілька інфарктів. Юрій Ломага – відомий львівський адвокат та заслужений юрист України, який відзначався активною громадською позицією та був частим гостем проєктів телеканалу НТА. Про час та місце прощання з депутатом повідомлять згодом. Максим Турчинський, телеканал НТА.